Доброго дня, шановні колеги, друзі, експерти. <clears throat> Ми е, розпочинаємо уже започатковані традиційні круглі столи Асоціації за підтримки ПРООН е, з питань місцевого самоврядування. Це другий наш круглий стіл. Проблем е, в державі і в місцевому самоврядуванні сьогодні виникає дуже велика кількість. Це важлива, можливо, на сьогоднішній день одна із стратегічних дій держави і нашого президенту і уряду, яка дала можливість на сьогоднішній день внести відповідні зміни в систему управління держави, пов'язаної з децентралізацією, утворити нові об'єднання. І на сьогоднішній день уже вираз «об'єднана територіальна громада» став сталим в нашій державі, привикшим для слуху, для сприйняття. Сьогоднішній круглий стіл наш присвячений дорожній карті змін у місцевому самоврядуванні. Чому на сьогоднішній день ми проводимо цей круглий стіл? Тому що після того, як прийняти декілька законів, пов'язаних з децентралізацією, а це бюджетний кодекс і податковий кодекс, прийнятий закон про об'єднання, добровільне об'єднання громад, і втілюючи в життя всі ці позиції, які задекларовані урядом і прийняті Верховною Радою України, в процесі їх втілення виникає велика кількість запитань як у органів місцевого самоврядування, суспільства, науковців, як же діяти далі, яким шляхом іти. І на всі ці питання наш законодавець не дає чіткої відповіді, пропонуючи декілька варіантів, деякі виходи. Є різні ініціативи законодавчі, як від Кабінету міністрів України в частині спрощення або е, посилення можливостей місцевого самоврядування. Є ініціативи депутатські, які, е, можливо, десь коригують раніше прийняті відповідні законодавчі акти. Тому е, Ми, ми і зібрались, щоб обговорити проблематику, яка виникає по е, декількох, можливо, на сьогоднішній день важливих питаннях, які є у місцевого самоврядування і є в тих законопроєктах, е, які сьогодні ініційовані групами депутатів. Ці групи є різні, як від опозиції, так і від коаліції. Є і одинокі ініціативи депутатів Верховної Ради України. Ми сьогодні запросили на круглий стіл наших колег з органів місцевого самоврядування, а це голови сільських і селищних рад, голови об'єднаних громад, уже новоутворених, присутні також науковці, експерти, експерти з серйозного середовища, які глибоко займаються місцевим самоврядуванням і організацією цього місцевого самоврядування. І ми пропонуємо на сьогоднішній, такий, на сьогоднішній день такий порядок денний. З десяти до, з десяти годин до дванадцяти годин проводимо презентацію результатів опитування щодо проблем органів місцевого самоврядування у процесі проведення реформ з децентралізації і будемо обговорювати першу панель – <clears throat> це удосконалення законодавства щодо здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. З дванадцяти до дванадцяти тридцяти перерва на каву-брейк, а я вважаю, що це треба робити обов'язково для того, щоб з новими силами перейти до слідуючої панелі і обговорити питання, пов'язані з повноваженнями органів місцевого самоврядування. Починаючи свою розмову, я хотів би надати слово, а в першу чергу привітати вас від імені Миколи Івановича Фурсенка, тому що він не зміг. Робочих питань дуже багато присутнім бути на нашому круглому столі, а слово надаю Ключник Наталії Леонідівні, моєму заступнику, заступнику голови.
Доброго дня, всі учасники круглого столу. Я від свого імені теж вітаю всіх і дякую за те, що ви знайшли час у такий напружений момент і приїхали сюди, в цю залу, для того, щоб обговорити такі важливі питання. Чому виникла така Потреба, сказав Микола Сергійович. А я ще додам про те, що Всеукраїнська асоціація сільських селищних рад на виконання своїх статутних завдань виконує ті повноваження і ті функції, які покладені членами асоціації, тобто вами, в першу чергу, сільські голови, я до вас звертаюся, виконує їх за допомогою експертів експертного середовища. І я хочу представити сьогодні частину цього експертного середовища, яке буде з нами працювати. Це наш юрист в асоціації Гаєвець Марина Василівна. Вона сьогодні буде допомагати модерувати цей круглий стіл. Вона буде е, говорити про ті зміни до законів, які пропонуються в частині до закону про добровільне об'єднання громад, а також про місцеве самоврядування. Я хочу привітати своїх колег із Асоціації міст, Асоціації районних обласних рад, адже ті рішення, які приймаються в частині законодавчих ініціатив, в більшості обговорюються спільно і приймаються рішення з тих чи інших моментів, щоб були усі питання врегульовані. Я хочу привітати також і подякувати <clears throat> нашим науковцям і експертам, які сьогодні, це Наталія Морозюк, яка Наталія Володимирівна, яка сьогодні навчає на дистанційній платформі дуже багато наших колег, сільських голів, формуванню самих спроможних громад і соціально-економічному розвитку. Ось, починаючи з цього, можливо, і хочу привітати також тих колег, які допомагали в організації цього круглого столу, і також експертів, які у процесі нашої роботи асоціації надають нам консультації, допомагають у організації якихось процесів і так далі. Всі ми тут задля прийняття якихось рішень і для вироблення якихось пропозицій. І метою сьогоднішнього круглого столу це є саме вироблення конкретних пропозицій до конкретних законів, які завтра можуть бути розглянуті вже на пленарному засіданні і можуть бути прийняті рішення по цих законах. Для того, щоб організувати зворотній зв'язок і почути думку кожного, я хочу вам презентувати проект, який з червня місяця протягом цього року він розпочав свою роботу, цей проект, але запустив і почав виконуватися вже з червня місяця цього року. Проект, який називається «Портал управління знаннями». Це є платформа, яка організована за сприяння це спільного проекту Європейського Союзу та проекту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Яка мета цього проекту? Знаходиться він, його легко знайти на нашому сайті асоціації. <clears throat> Мета – це набуття, набутих, поширення набутих знань та обміну досвіду в реалізації різних проєктів та програм, впровадження проєктного підходу щодо посилення